Алора Ігор Гавришкевич – це один із найяскравіших творчих індивідуальностей в українському образотворчому мистецтві. Його творчість базується на традиціях українського народного мистецтва, яке сягає глибин історії українського народу, а також сьогодення. Йому належить серія творів «Стежками Тараса Шевченка», «Пращури» та «Козацькими стежками», які виникли внаслідок його подорожей по Україні. Його твори сповнені життєвої енергії та любові до України. Він виявляє нахил до умовно-декоративних монументальних рішень, до образів узагальнених і стилізованих, де переважають відкриті кольори. Назва цих картин схожа на роботи Примаченка, тому що вона теж називала те, що прямо і було на картині, наприклад, «Червоні квіти і вино», або ж «Сонце над церквою». Біля батьківської комори, мелодія кави, магія квітів, проти спотворення світла, сон Страдіварі. Це непогано. Називається «Управитель мудрості». Магія однієї ночі на Івана Купала. Схоже теж на весільні. Дуже красива ця картина. Трошки імпресіонізм мені нагадує. Тут включили музичку якусь дуже дивненьку. Доволі таки дуже незвичні роботи, дуже яскраві, колоритні, такі теплі тони він використав. Дуже багато прямо квітів, природи. Будиночки дуже красиво малює. Мені дуже подобається. Я в захваті від такої ніжності кольорів і також колоритності.